Всім привіт! Сьогодні ми рибачимо на Горині. Погодка досить хороша. Вітер, вранці був дощик. Ну, щуча погода, як то кажуть. Початок листопада в нас. Ну і ми в звич- звичному місці. Зараз піднімаємося тролінгом вверх, а потім будемо обкидувати е, там якісь цікаві місця. Є перша рибка на карася жареного. І, до речі, перша рибка на цей спінінг. Я не похвалився, не встиг ще. Новий в мене мульткомплект. Ну, де вона? Ну от, бачите. Зараз запутався. Ну от, шнурочок. Тихо, тихо. Та я ще й за, <laughs> за гриву забагрив. Ну все, зараз я відчеплю, чекайте. Все, перший шнурок є. Хай пливе, мамку кличе. Їдемо далі. У нас вже початок листопаду і е, заборона є на вилов риби на зимувальних ямах. Зараз ми заходимо в одну з них, а там за поворотиком спінінги витягнули, і давайте глянемо, що в нас робиться з рибкою на ямі. Ну, риби от зелененькі, і так багато по всій Горині, в принципі. Але такого крупнішого одна мелоч якась. Деякі інколи стайки показує, ну але все одно фактично вся дрібна. Ну, якісь там. Це якраз заходимо ми в ямку, яка числиться як зимувальна. Але щось нічого особливого тут немає. Таких стай риби куча по річці. Там щось, можливо, крупніше стоїть. Глибина тут десь, здається, метра чотири-п'ять під бережком. Ну, ну, бачите, зимувальна яма якраз де починається, то і нічого і нема. Хоча вон якісь одиночні рибки стоять. Ціла чотири і п'ять, п'ять метрів.
Ну ось, оце вся суть зимувальної ями. Тут хоча рибка і тримається весь рік фактично. Коряшки, що хочеш, а риби крупнішої немає. Проїхали ми вже такий кусочок нормальний. Як я казав, рибки вистачає мілкої, крупнішої не видно. Зараз ми піднімаємося цей прямічок і попробуємо, може прокидаємо вздовж камишику. Може там якась активніша щучка сидить. Друга покльовочка, навіть і не зрозумів, що це. Дивіться, який воблер, який шнурок. От, от, от осінь що робить. Воблер і щучка аналогічні по розміру. Зараз фоткаю і відпускаю. Все, хай пливе.
Але крупняк, а на що вона, на що вона позарила?
<laughs>
О, твою мать!
Чергова зимувальна яма. І знову багато рибки. Зараз глянемо, чи щось є цікавіше. Бачите, все, і тут теж все мілка рибка. Якась плотва, густера.
По мосту я кинув.
Де-не-де якісь є мілкі. Немає, крупнішого нічого не стоїть. Або ще не скотилася в ямку крупніша риба. Хоча ще й дев'ять градусів вода, то не так і холодно. Ну все, їдемо, тролимо далі. Є шнурок з-під ямки на колібалку, да?
Да, на
О, черговий монстр. Опс. Ну от, третій мальок щучий. Все, давай вже, мамку клич. На отаку коливалку. Атом шістнадцять грам. От бачите, яка в нас погодка. Обкидуємо прибережні кущики. Почався дощ, але надіюсь, що ненадовго, там вже якісь от пробиваються трохи світліші хмарки. Ну, але щука її не хоче клювати і в таку навіть погоду. Погодка хороша для щуки, але щука не клює зовсім. Два човна в нас, два екіпажа і оце в них у нас три щучки було і все. Дощ, вітерець, а вона не хоче. Вже дванадцята година, скільки вже пройшли і, і приманок кучу переміняли. Мовчить. У нас тут ще десь з кілометр проїхатися є місце. Проїдемо і будемо потроху назад вертатися. Може, десь до обіду ближче розшевелиться. Стали прокидати е, ну, камишик, стандартне місце щупачі. І от такий шнурок черговий, малюсенький на брекінговську копію Орбіта сто тридцятого. Фотка і випускаю. Там ще спінінгістів пару є, то в них такі ж самі. Якщо і покльовка, то таких мікрощупачків. А де крупніше, не знаю. І погода хороша, і пора, листопад місяць. Пора вже їй клювати. Ну, от перша рибка, здається, цього орбіту. Що? Ех, може і розклюється на обід, а може і ні. От покльовочка на копію рудри і друга щука за спину. Щось вона сьогодні... От. Щось вона промахується дуже сьогодні. Рудра прямо фактично з цих кущиків. Четвертий вже чи п'ятий шнурок. І все у воду. От такі всі як на підбір. Давай.
Там у нас ямка чотири метри, русло пішло під тою стороною, ну і стандартна зона така під камишиком. До речі, ще я не розказав, новий спінінг же ж у мене. Ну, фаворит ікс один і мульт новий. Ну, не новий, а купляв з легким БУ ес ел ікс Shimano. В принципі, в принципі, вже рибку він побачив. Тест в нього до тридцяти шести грам, дванадцять тридцять шість. Ну от, легко рудру твічить. Орбіта сто десятого теж без проблем кидає. Так що йому треба мамку ще побачити. Друга година в нас. Кльов відсутній, десь іноді якісь влітають шнурки трьохсотграмові. І то останній тільки що там так повісився і зразу і... О, є!
Ага, обліснув.
Да, на колібалочку.
Це щось крупніше.
Тільки сказав. Ну, де вона?
Може. Ну.
Фрикціон може піти.
Що там? Тоже шнурок. Ну.
Ну, да.
Шнурок? Чи є? Тут уже як гігант кожний здається.
Ну, це такий вже хоч трошки адекватніший. Бо ті зовсім в мене були мікро. Ну от на колібалочку.
Атом.
Да, і, до речі, цей самий атом попередньо впіймав. О! Бачите. Знову ж фотка, і зараз я її відпущу. Все. Давайте вже трохи розшевеліться.
На ніч.
Четвертій вже темно буде, темніти, то нам треба встигнути, нам ще до машини десь з годинку їхати. Вирішили проїхати з місця на місце, протролити, і от влетів черговий монстр. Що там в тебе?
Кислотний перч.
На перче.
Гігантело.
Що ж це за розмір такий?
За око. Тут тільки акуратно.
Так, давайте я його відчеплю, бо він там за око вчепився. Кидаємо кущики ці, але чи щука стоїть дуже так точечно, чи був якийсь там невеличкий типу виходу щось. Бо було пару покльовок на протязі там хвилини сорока, а зараз глухо. Пройшли оцю вже всю зону і перед цим не хоче. Закінчується наша сьогоднішня рибалка. Встигли і промокнути, і вітер був. Погодка така досить цікава для щуки, але е, результату особливо і не було. Свої впіймали там по три-п'ять штучок шнурків, але все відпущено, жодної щуки додому не їде. Е, листопад, початок листопада, ще досить така комфортна, тепла погода. Температура води дев'ять градусів, досить теж тепло, як на цю пору. Ну, отака от получилося. Було надій багато і на крупнішу, але не було. Крупнішої не знайшли ми. Тому поки ще чекайте. Ще в нас, я думаю, не завершення сезону, ще кілька разів ми точно вийдемо. Все, всім пока.